Зарплатах, да? От у вас ніби це все, ваша голова — це йде як компанія, а ваші оці всі е, моменти, хто там працює, це ваші ніби йдуть як паттерни, да, про відносини, про про здорові стосунки, там ще там щось там, типу про, про батьків, ну, типу повністю всі ці моменти, у вас ніби воно стоїть по полочкам. От коли ви це все розберете, ви настільки відчуватимете себе, знаєте, як то спокійною, стриманою людиною. Логічно, що будуть емоції, це все нормально, ми люди, і це дуже класно вживати, жити свої емоції, проживати це все. Реально ще раз рекомендую, подивіться мультфільм «Душа», там, де якраз говорять про те, що там вам треба проживати емоції, бо тому що вони вам треба. Ми прийшли в це життя для того, щоб жити це все. Ми в матеріальному житті для того, щоб жити це все. Гроші – це енергія. Наскільки ви заробляєте, настільки ви розвинуті в тому, що ви хочете робити. Якщо ви не зароб-, не заробляєте десь щось нормально, в легкості особливо, да? Типу, коли вам просто в кайф приносять гроші, значить ви йдете не в ту сторону, бо тому що там, де гроші, там іде реалізація. Значить, ви не реалізу-, не реалізуєте себе на повний потенціал того, що ви реально можете. І якщо вас звільняють, наприклад, з якоїсь роботи, я не знаю, чому я захотіла вам це сказати, але якщо вас звільняють, наприклад, з якоїсь роботи, це не ознака того,